Якщо що.
Володимир Володимирович, вітаю.
Вітаю.
Хотів вас запитати, як президента з великим опитом Асоціації металобрухту, вашу експертну думку стосовно закриття експорту.
Думка в мене тільки одна, що в Європейський Союз чомусь нас намагаються залишити в Україні, а всі інші вони підуть до Європейського Союзу. Ну, по-перше, це фактично ігнорування зони вільної торгівлі, угоди про асоціацію. По-друге, це повне ігнорування того, що нас інтегрують в ринок Європейського Союзу, який є профіцитним з точки зору брухту, і нема такого питання, як дефіцит. І якщо металургам потрібно додаткові обсяги сировини, ну, ми, на жаль, цього не бачимо, то вони спокійно, навіть якщо не знайдуть його в Україні, вони спокійно його зможуть знайти на ринку Європейського Союзу без ніяких проблем.
100%.
І ми в цьому їм допоможемо.
Да, однозначно.
<laughs>
Ще хотів додати, що всі експерти в своїх доповідях сказали стосовно дефіциту кадрів і мотивації молодих спеціалістів працювати у нашій галузі. А як ми можемо тут працювати, якщо нам обмежують ринки і просто немає можливості платити відповідний рівень заробітної платні? Це реальний кейс, як зберегти молоді кадри в нашій галузі. Дякую вам.
Да, спасибі.
Яка позиція у вас стосовно закриття експорту? Які негативні наслідки нам чекають, якщо це стане?
Наслідків дуже багато. Я приведу тільки останній. От, наприклад, ми дивимося аукціонну залізниці, попитки продати на аукціон. Тільки вони нанесли збитки, це все спроба принесла більше 150 мільйонів гривень. Тільки спроба продати металобрухт принесла збитки. Це зв'язано з тим, що бізнес очікує зниження ціни на металобрухт, і його ніхто не купує. Більш того скажу, що в ділових колах ходить така мова, що підготовка цієї постанови про заборону експорту – це скрите рейдерство. Це тут аргументи якісь такі здраві не працюють, це зовсім інший механізм. Називається ринок. Що так робити?
Так і є, коли не працює ринок, насправді можна і так це сприймати. Тому однозначно.
Має сенс.
Дякую вам.